Масовані удари по Р Ф, зокрема по Москві. Вибухи вже понеслися територією ворожої країни. Великий акт відплати за атаки наших міст, зокрема Запоріжжя, де ракети вдарили по цивільних будинках, у яких перебували звичайні люди. Будівлі зруйновані, але все це повертається до самих рашистів. І тотальні вибухи вкривають їхні міста. Відео розплати далі. Ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. В російських містах прогреміли потужні вибухи за обстріли Запоріжжя і Києва. Так, після атаки українських дронів звуки вибухів доносяться із порохового заводу у Казані. Про це повідомив телеграм-канал «Астра». І за словами мешканців рашистського міста, вибухи почали лунати з моменту атаки Б П Л А. Водночас керівництво підприємства стверджує, що вибухи є частиною планових випробувань. Однак саме після атак дронів, які передували вибухам, місцева влада запровадила режим надзвичайної ситуації. Цей режим стосується органів місцевого управління та М Н С. Ціллю атак безпілотників у Казані могли бути пороховий та вертолітні заводи, військова частина рашистів, а також аеродрому авіаційного заводу, припустили в Астра. Казанський пороховий завод постачає матеріали для виготовлення ракет, зокрема ракет «Калібр» та «Іскандер». Проте, як повідомляють інші рашистські телеграм-канали та українські ЗМІ, далекобійні дрони «Камікадзе» Сил оборони України завдали удару по Казанському авіазаводу, де виготовляються стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят. Аналітики видання Defense Express розповіли про можливість Р Ф виробляти ці літаки. Наразі ж у відкритих джерелах підтверджено лише факт удару Б П Л А по заводу. Проте це порушує важливе питання про стан виробництва нових Ту двадцять два М три і Ту сто шістдесят у Р Ф. Тобто, очевидно, можуть бути проблеми з двигунами та бортовим обладнанням цих бомбардувальників, тому так і вийшло. КАПУ формально може пред'явити замовлення Ту сто шістдесят М, але ці ракетоносці за прямим призначенням використовувати не можна. Використовувати їх вдалося б хіба що як декорацію для пропагандистського візиту Путіна на Казанський авіазавод в лютому двадцять четвертого року, додали у Defense Express. Водночас, як повідомив військовий експерт, екс-співробітник С Б У Іван Ступак, у Казані було завдано ударів по підприємству, яке займається виробництвом каркасів та ремонтом стратегічних літаків-носіїв крилатих ракет. Українці мітили в підприємство, яке займається виготовленням каркасів для літаків. Підприємство називається «Композит». Там виготовляються фюзеляжі літаків Ту двадцять два, це стратегічна авіація, Ту сто шістдесят – цивільна авіація. Що таке стратегічна авіація? Це літаки, які несуть крилаті ракети і регулярно обстрілюють територію України, каже Ступак. Експерт підкреслив, що знищення таких літаків, а також ремонтних та виробничих потужностей суттєво знижує здатність Р Ф використовувати стратегічну авіацію для ударів по Україні. Тобто літак зношується, менше літає, стає більше їх на приколі, якір кидаю, і це все.
Для нас це також був активний великий здобуток, прокоментував Ступак. Хоча оцінювати ефективність цієї атаки ще зарано. Ступак наголосив, що влучання мали місце, і це вже підтверджений факт. Він також відзначив системність в ударах України по ключових об'єктах супротивника. Якщо минулі тижні це була хімічна промисловість, ми бачили і оргсинтез в Казані, і інші підприємства, то зараз бачимо трошечки переорієнтація на авіаційні потужності. Це не просто по аеродромах, а саме по виробничих потужностях, де виготовляється, ремонтується техніка. І дійсно планування цих операцій вже на зовсім іншому рівні, сказав він. При цьому експерт зазначив, що Казань розташовується за вісімсот кілометрів від Москви, тобто значно віддалене від України. І це може свідчити про використання нових розробок, таких як дрон-ракета, для атаки на такі віддалені цілі. Ну і ми прекрасно з вами розуміємо важливість таких ударів по стратегічних об'єктах ворога. Тож і не дивно, що РФ стрясає від вибухів, найбільше дістається прикордонним регіонам, звідки відбуваються пуски ракет в бік материкової України. Ну, а українські спецслужби не приховують, що часто завдають ударів дронами по об'єктах ВПК рашистів, зокрема полігонах, аеродромах та заводах. Цей список поповнився критичною інфраструктурою РФ, що обслуговує сили загарбників, а все, щоб відплатити рашистам за ті цинічні удари по цивільній інфраструктурі України. Так, РФ продовжує мало не щодня атакувати Київщину ударними БПЛА. Уранці в області знову лунали вибухи. В ОВА повідомили, що вони пов'язані з роботою ППО в регіоні. Зафіксовано рух ворожих БПЛА. В регіоні працюють сили ППО, так йдеться в повідомленні. За інформацією моніторингових каналів, вибухи лунали в передмісті Києва. В ОВА закликали не фотографувати та не знімати роботу українських захисників. Також зауважимо, що під прицілом ворога опинилася і Київщина. Відомо, що зафіксовано руйнування будинків та лінії електромереж. Про це повідомляє Микола Калашник, виконувач обов'язків голови Київської ОВА. Цитую: ворожі цілі знищено, постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури не допущено, йдеться в повідомленні. Вказується, що внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей в одному із населених пунктів пошкоджено чотири приватні будинки. Також пошкоджено авто, лінію електромереж та будівлю кафе. Микола Калашник зазначив, що оперативні групи продовжують роботу з виявлення та ліквідації наслідків атаки противника. Ну і крім Києва, рашистська окупаційна армія завдала ракетного удару по житлових будинках у Запоріжжі. Пролунало щонайменше чотири вибухи, постраждало більше двадцяти п'яти людей. Близько четвертої години ранку у четвер Суспільне Запоріжжя повідомляло про вибухи у місті.
А в четвертій нуль дев'ять про повторні вибухи. Пізніше очільник Запорізької О В А Іван Федоров у телеграмі підтвердив вибухи у Запорізькій області. Перед цим він повідомляв про загрозу ударів балістичними ракетами у регіоні. Цитую: ворог знову б'є по місту, щонайменше чотири вибухи прогреміло в Запоріжжі, попередньо є постраждалі. Так повідомив він, і за його словами, під завалами опинилися люди. Внаслідок ракетного удару пошкоджено житлові будинки у місті. Вибуховою хвилею вибито вікна, понівечено дах. Водночас моніторингові канали повідомляли, що Р Ф атакувала Запоріжжя чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М», К Н двадцять три. І перед тим ввечері повітряні сили інформували про рух ударних безпілотників ворога в напрямку регіону. Ну і в місті також лунали вибухи і фіксували пожежі. Ворог завдав попередньо п'ять ударів шахедами по Запоріжжю і на ліквідацію направлені всі екстрені служби. Внаслідок атак рашистів в одному з районів Запоріжжя сталася пожежа. Федоров оприлюднив відео сильної пожежі, але картинка сильно заблюрена, тому побачити повний масштаб, ну і місце пожежі також неможливо. Неофіційні новинні телеграм-канали Запоріжжя публікують кадри великої пожежі без ретуші, але теж не уточнюють, по якому об'єкту було завдано удару. Кремлівські пропагандисти тим часом стверджують, що удар було завдано під електропідстанції, але достовірної інформації з інших джерел поки немає. Однак повідомляють деякі пабліки, що двадцять одна тисяча абонентів у Запоріжжі залишились без енергетики, в тому числі об'єкти критичної інфраструктури, котельні, заклади охорони здоров'я, адмінбудівлі, будівлі соцзахисту. І, до слова, у Харкові та області також спочатку було оголошено повітряну тривогу, а згодом лунав вибух. У Харкові було чутно вибух в небі над містом, що можуть бути шахеди, будьте обережні, розповів мер Харкова Ігор Терехов. За попередніми даними, падіння уламків ворожого шахеда зафіксували у Холодногірському районі, а тим часом в Дніпрі після атаки окупантів частково зруйновано складське приміщення, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Неспокійно вдався ранок на Дніпропетровщині. Вибухи пролунали в обласному центрі. В місті частково зруйновано складське приміщення, яке не експлуатувалося, написав він в телеграмі. За його даними, через рашистську атаку в районі пошкоджені транспортне підприємство та приватні будинки. Місцева влада повідомляє, що після опівночі рашистські війська з важкої артилерії двічі вдарили по Нікопольщині, по Червоногригорівській та Покровській громадах. Постраждалих немає. Крім того, вибухи в Миколаєві та області стали наслідком дронової атаки Р Ф. За час обстрілу силам протиповітряної оборони вдалося ліквідувати дев'ять безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». В Першотравневому районі уламки впали на присадибну ділянку. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна двох приватних будинків. Постраждалих, зазначає керівник О В А Віталій Кім, немає. Ну а ми повертаємося до Р Ф, адже напередодні там також пролітало по Військових об'єктах. Так, рашистському Смоленську прогреміло близько семи вибухів. В районі міста фіксували безпілотники, працювали сили і засоби протиповітряної оборони. Про це повідомив губернатор області. За даними рашистських ЗМІ, ціллю Б П Л А був Смоленський авіаційний завод. В одному із цехів почалась пожежа, а в кількох будинках Смоленська зникло світло. Також повідомляється, що дрони летіли курсом на нафтобазу в місті Ярцево Смоленської області. Крім того, стало відомо про повторну атаку безпілотників на нафтобазу у Воронезькій області Р Ф. Внаслідок падіння одного з дронів на територію виробництва сталося загоряння. Нагадаємо, що нафтобаза розташована біля населеного пункту Ліски і вже була під ударом кількох дронів кілька днів тому. Тож, дійсно, такі масовані удари по військових та стратегічних об'єктах на території Р Ф впливають не лише на військову логістику армії ворога, а й мають психологічний тиск на самих рашистів. І таку думку висловив експерт у сфері авіації Анатолій Храпчинський. Він зауважив, що Україна має можливість завдавати масовані удари по стратегічних об'єктах на території Р Ф, спричиняючи істотне навантаження на П П О противника. Плюс додатково такі масовані удари не тільки впливають на логістику, а й психологічно тиснуть на самих росіян. Вони розуміють, що так зване СВО вже безпосередньо відбувається на території Р Ф. Тобто до лютого дві тисячі двадцять другого року по рашистських заводах не прилітали дрони, і російські заводи могли вибухати тільки через недбалість самих співробітників або ж директорату цих заводів. Зараз це відбувається завдяки тому, що по них прилітають засоби озброєння, які спрямовані на знищення цих заводів, їхньої можливості виробляти озброєння і паливо. Так звернув увагу Храпчинський. Експерт навів приклад наслідків однієї з атак з боку України по стратегічному заводу в Таганрозі. Удари по заводу Берієва могли б призвести до того, що в крайній масований обстріл за участю стратегічної авіації Р Ф підняла невелику кількість літаків Ту дев'яносто п'ять. Наполовину скоротилась участь літаків стратегічної авіації по Ту дев'яносто п'ять М С, але водночас росіяни вже почали активніше використовувати літаки Ту двадцять два М три, які не можуть нести ракети з дальнім радіусом дії, сказав він. І за словами Храпчинського, удари по заводах, на яких виробляються деталі та паливо для рашистської авіації, можуть призвести до підвищення ризику того, що літаки не долетять до пускових рубежів. І він впевнений, що Україні необхідно вдвічі, втричі нарощувати темп ударів по стратегічних і військових об'єктах на території Р Ф, щоб придушити логістику армії противника.
Ну, а крім того, росіяни вночі атакували і Київську область, є руйнування будинків та лінії електромереж. Далі розбираємось детальніше. Російська війська в ніч проти двадцять третього січня вкотре запускала на територію нашої держави ударні безпілотні літальні апарати. Під прицілом ворога опинилася Київщина. Так, відомо, що зафіксовано руйнування будинків та лінії електромереж. Посилаючись на допис Миколи Калашника, виконувача обов'язки голови Київської обласної військової адміністрації, зараз показуємо ці світлини.
Вночі двадцять третього січня Київську область знову атакували ворожі безпілотники. Так, відомо, що в регіоні працювали сили протиповітряної оборони. Що йдеться в повідомленні? Ворожі цілі знищено, постраждалих серед населення немає, влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не допущено. Вказується, що внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей в одному із населених пунктів було пошкоджено чотири приватні будинки, також пошкоджено автомобіль, лінію електромереж та будівлю кафе. Микола Калашник зазначив, що оперативні групи продовжують роботу з виявлення та ліквідації наслідків атаки противника. Він також наголосив, що всім жителям будинки, яких постраждали, будуть надавати необхідну допомогу. Також він звернувся до всіх жителів регіону і закликав не нехтувати сигналами повітряної тривоги і перебувати в укриттях, допоки небезпека не мине. І ми розуміємо, що не тільки Запоріжжя, не тільки Київщина, а й ще інші території були під атакою ворожою.
На жаль, з'явилася інформація, що вибухи лунали і в Миколаєві, знищено дев'ять дронів, є пошкоджені будинки. Вибухи в Миколаєві та області вночі проти двадцять третього січня стали наслідком дронової атаки Рефії. Йдеться про те, що за час обстрілу силами протиповітряної оборони вдалося ліквідувати дев'ять безпілотників типу Шахед сто тридцять шість. У Першотравневому районі уламки впали на присадибну ділянку. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна двох приватних будинків. Постраждалих, зазначає керівник обласної військової адміністрації Віталій Кім, немає. Проте пам'ятаємо, що і напередодні також лунали вибухи саме в Миколаєві минулої ночі. Тоді в місті сталося шість пожеж, і жінка перебуває в важкому стані. п'ятдесятидев'ятирічний чоловік дістав гостру реакцію на стрес і після медичної допомоги від госпіталізації відмовився. На от уночі проти двадцять третього січня росіяни атакували, як ми зазначили, не лише Миколаїв. Зокрема, потужні вибухи прогреміли і в Запоріжжі та Харкові. Щодо Харківщини, також була інформація, що в Харкові прогреміли потужні вибухи ввечері двадцять другого січня. Російські війська запустили ударні дрони, якими намагалися атакувати місто. Інформацію ж про вибухи в Харкові підтвердив мер міста Ігор Терехов і керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За попередніми даними, Харківської О В А в небі перебували ворожі безпілотники. Уламки ворожого безпілотника зафіксували в Холодногірському районі. А ще один удар зафіксували вже за межами міста, зазначив Синєгубов. Водночас же Терехов розповів, що вибухи, які харків'яни чули приблизно півгодини тому, дописував це він ввечері, пролунали за межами міста. Останній вибух теж за межами Харкова. На цю хвилину, зазначили в Харківській обласній військовій адміністрації, обійшлося без постраждалих. Ну, і крім того, ми знаємо, що рашисти запускають не лише свої кляті безпілотники. Кожної ночі вони досить часто використовують і балістику проти мирного населення нашої країни, і Калібри. Зокрема, і будемо далі говорити про те, скільки ж ракетоносіїв знаходиться нині в тому чи іншому морі, адже з'являється така інформація від Військово-морських сил Збройних сил України. Вони зазначають, що в Чорному морі нині знаходиться один ворожий корабель-носій калібрів і загальний залп до чотирьох ракет. Натомість же в Азовському морі кораблі Р Ф відсутні, а от в Середземному морі присутні шість кораблів Р Ф, з яких два є носіями калібрів, загальним залпом до двадцяти двох ракет. Тож, будь ласка, зважайте на цю інформацію, адже розуміємо, що рашисти будь-якої миті можуть використати ці калібри, можуть запустити по тій чи іншій території нашої країни. Знаємо, що не лише на півдні нашої країни калібри спостерігалися, але і часом навіть до Києва, до столиці нашої країни вони долітали. Тому, будь ласка, зважайте на сигнали про повітряну тривогу, бережіть себе та своїх рідних.
Ну і Сумщина також, звичайно, на жаль, постійно лунає в наших етерах, а саме говоримо про те, що постійно рашисти там чинять свої військові злочини. Знову російські окупанти вдарили кабами та дронами по селах Середино-Будської громади, що на Сумщині. Про це повідомила керуюча справами виконавчого комітету Ксенія П'ятниця в коментарі нашим колегам з Суспільного. Йдеться повідомлення про те, що російська армія завдала ударів чотирма кабами по селах Середино-Будської громади. Також армія Р Ф атакувала котельню, лікарню у Середині-Буді еф пі ві-дронами. За словами П'ятниці, так, там зайнялася пожежа, яку самотужки вдалося ліквідувати. Про поранених мешканців інформації не надходило. Знову ж таки бачимо, рашисти вдаряють по лікарнях, вкотре вже за період повномасштабного вторгнення, говорячи про це, про те, що це спецоперація, говорячи про те, що вони б'ють лише по військовим об'єктам, про те, що вони нас рятують. Ну, абсурдно це звучить з кожним днем все більше і більше, але, на жаль, вже нічому не дивуємось, тому що дійсно, коли такий сусід поруч, коли поряд рашисти і все те, що вони чинять, дійсно не має абсолютно ніякої логіки і сприйняття так взагалі адекватними людьми те, чому вони це роблять, як взагалі в них повертається язик на це говорити, і хто, головне питання, хто в це продовжує вірити, але, на жаль, розуміємо, що рашистська пропаганда не спить, вона працює і продовжують все ж таки рашисти все це вірити. Ну і також ще поговоримо про те, що сили П П О із вересня збили на території Сумської області, уявіть собі, близько тисячі російських безпілотників типу «Шахед». Тобто пройшло всього, всього-навсього так не так багато часу з вересня, зараз лише січень. Про це під час національної об'єднучої, об'єднучої, перепрошую, платформи «Пліч-опліч. Згуртовані громади», присвяченої Дню Соборності України, поінформував начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Передають кореспонденти наші колеги з Укрінформу про те, що дійсно, починаючи з вересня, по сьогоднішній день на Сумщині близько тисячі збитих шахедів, сказав посадовець, вкотре хочемо подякувати дійсно нашим системам, нашим захисникам та захисницям, наші П П О, тим людям, які дійсно а, ними керують, так, з приводу того, що уявіть собі просто, яке це число, тобто це лише тисяча, так, говорять про те, що не лише тисяча, а маю на увазі, що а, лише ось така кількість, так, говорять, уявіть собі, збито, тобто лише тисяча збитих, уявіть, скільки ще летіло, так, на територію Сумщини і не тільки на територію Сумщини, тобто розуміємо, що дійсно набагато більше і наскільки це просто величезна цифра. За його словами, з першого по двадцять друге січня на Сумщині збили двісті п'ять російських безпілотних літальних апаратів, а в цілому, в середньому, так, збивають близько двохсот в місяць, додав начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Ну і ми з вами прекрасно бачимо з приводу того, що дійсно рашисти кожного дня обстрілюють територію нашої держави. Ну, далі будемо з вами говорити про те, що деякі а, люди дописують свої думки, а саме з Офісу президента, з приводу того, що рашисти все ж таки Російська Федерація, так, не до федерація, не до країна, не до рашисти, ймовірно, впаде за вісім місяців при посиленні ударів і міжнародному тиску. Ну, які ж приємні в нас сьогодні з вами новини, так? Сподіваємося, надалі вони будуть залишатися в такому ж дусі. Тобто, дійсно бачимо, що а, таку думку дописують в нашому Офісі президента. Дописують про те, що це станеться, якщо суттєво наростити удари по її території, а також посилити на неї міжнародний тиск. Тож дуже дійсно сподіваємося, що все це відбудеться, і чим раніше, тим краще рашисти вже нарешті заспокояться. Хоча не зрозуміло, як вони взагалі можуть заспокоїтись, якщо вони будуть існувати на нашій планеті, так і поруч з нами, на жаль. Далі з вами будемо говорити про те, що на Донеччині вражений пункт управління двадцять дев'ятої загальновійськової армії окупантів. Про це повідомляє Генштаб. Дійсно, сьогодні хочемо говорити лише про приємні новини, будемо на це сподіватися, так, підбивати підсумки дня. Дійсно, що й надалі буде таких новин більше. А Сили оборони України завдали удару по пункту управління армії країни-агресора Росії в тимчасово окупованій Волновасі, це Донецька область. Полковник Збройних сил України в запасі, військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан під час стриму на двадцять четвертому каналі наших колег так прокоментував новину, оприлюднену Генштабом сьогодні Збройних сил України двадцять першого січня, перепрошую, вчора це було так, і про те, що внаслідок удару було вражено пункт управління двадцять дев'ятої загальновійськової армії Східного військового округу. Є інформація про вибухи та задимлення в районі мети. Йдеться в повідомленні. В Генштабі додали, що інформація про втрати серед окупантів ще уточнюється. Ну, а нагадаємо, що Волноваха – це місто на півдні Донецької області, воно було окуповане росіянами у березні дві тисячі двадцять другого року, і зараз лінія фронту проходить за сорок чотири кілометри від лінії фронту там. Тож далі маємо змогу з вами заслухати Романа Світана і його думки з приводу того, як саме був вражений цей пункт і що наразі там відбувається.
Если с Донецком, то пятое. То есть э, продолжается системная работа по уничтожению Светлодарск, Новогродовка, Харцызск, Донецк и вот Волноваха. Пятое поражение, причем армейского уровня. Они подтянули, ну, в принципе, это армейская глубина, то есть Волноваха от линии боевого соприкосновения там километров тридцать-сорок, ну, грубо, если брать. Хаймерс идет восемьдесят шесть километров, то есть, по большому счету, пока мы удерживаем, допустим, Курахово и в районе Курахова плацдарм, у нас есть возможность доставать до армейской глубины, вот, допустим, с этого вклинения нашего, сейчас, если можно так говорить, до волновахских э, центров. Волноваха действительно сейчас россияне ее сделали, ну, они чуть раньше ее сделали таким серьезным военным хабом. Железная дорога запущена с Ростова, она также идет через Волноваху, они там разгружаются. И направление в сторону Угледара, то есть э, это основное было задействовано как раз с, Волновах, с Волновахского этого военного хаба. Естественно, они там раз, развернули ка пэ армейское, то есть армии, и после разведки до разведки наши, на, наши, наш ГУР хорошо сработал, скорее всего, в паре с партизанами, были накрыты двумя ударами, два Хаймерса, мы вот сейчас видели видео, два Хаймерса зашло, уничтожило. Кого там отминусовали, там уровня генеральского, как минимум, потому что это армейский ка пэ, будет в течение суток двое после расшифровки средств объективного контроля, после подтверждения выполнения задачи, я думаю, Генштаб или ГУР доложат, мы это проговорим.
Пане Романе, також, якщо ми вже говоримо про цей напрямок, Силам оборони України вдалося в двох ключових напрямках відкинути ворога і самим же ж просунутися, я так розумію, тактичного рівня. Це є в районі Шевченко біля Курського, Курахового. Ви не раз згадували про важливість цього напрямку. Ну і зараз поговоримо про Покровськ, також є просування. От, власне, Шевченка в напрямку Андріївки. От якщо ми глянемо попередній день, було таке от язик просування, Сили оборони відкинули росіян.
Это же мы как раз и говорили, что россияне двигались в Андреевку. Андреевка рядом, то есть они пытались вдоль Удач, вдоль реки Волчьей, по северу ее, добраться до Андреевки, оттуда уже двигаться в сторону Улаклы на пересечение трасс. То есть решили вопрос этот, молодцы здесь, это командир оперативного уровня. Решили вопрос, отсекли головную колонну российскую и удержали их в районе Шевченко. То есть сейчас уже можно говорить о том, что, ну, по крайней мере, с севера на данном участке, а там действительно в районе Дачного основной сейчас, основная линия обороны, идут такие серьезные тяжелые бои. Россияне пытаются прорваться в сторону Дачного. Хотя у нас еще до сих пор находятся наблюдательные пункты, есть СПшки в районе самого Курахова, то есть на трубном заводе и на остатках развалинах практически Кураховской теплоэлектростанции. То есть это такие передовые, по крайней мере, отряды там еще есть, и контроль, это, контроль этой территории до сих пор за, за нами.
И вот такие контрнаступательные действия, в принципе, малая тактическая операция, которая не дала возможности россиянам зайти в тыл наших войск в районе Дачного. Правильная реакция, еще раз повторюсь, от командиров оперативного уровня.